Доброго ранку, мої сонячні. Доброго ранку, моя всеукраїнська поетична родина. Я щиро вдячний за запрошення, за можливість <clears throat> не просто сьогодні почитати свої вірші, а й бути хоча б трішки корисним. І хоча б у такий спосіб допомагати нашим захисникам, захисницям. Всі ми знаємо, що зараз дуже важка ситуація на фронті, особливо в районі Покровського. Там якраз живе, в Покровському живе мій друг. Я там навчався після школи, там неодноразово був, і дуже важко розуміти, що, можливо, скоро і на Дніпропетровщину можуть зайти. Тому нам треба всім допомагати, обов'язково донатити. Наші волонтери у коментарях під цим ефіром викладатимуть всі реквізити для того, щоб ви могли хоча б потрішки скидати свої донати і допомагати нашим захисникам. Ну, а я почитаю трохи своїх віршів. А літо відбджолилося медами, зерням відколосилися лани. Водою обтисався білий камінь, тебе й мене єднаючи уми. Крізь горизонти бабиного літа, у павутинні прохолодних днів ішли ми одне одного зігріти в обіймах романтичних вечорів. Вітрило нас, дощами омивало, війною непритомніла земля, і осінь жовтолистям чаклувала, щоб роз'єднати нас на ти і я. Латали хмари небо, що упало, в лісисто пишнотілі багрянці, і билися серця, і так кохали, що аж душа пітніла у руці.
Далеко за селом, де брак цивілізації, де обіймає тиша і холодить чоло, у вітрових купаюсь потоках інтонацій, і так вже добре тут, далеко за селом. Далеко за селом, де рідко ходять люди, де вільно птах торкає небесну синь крилом. Вдихаєш мені щастя, повітря повні груди. Тут ходить сам Господь, далеко за селом. Далеко за селом, де трави не зім'яті, де вірші зацвітають, де рима джерелом, там, де душа моя без болю і сум'яття, де казка степова, далеко за селом. Далеко за селом нема очей зрадливих, тут світла так багато і сонечка тепло, немов таємний рай, в якому я щасливий. Маленька таємниця далеко за селом. Гамселить дощ по білих підвіконнях, оркестром бірюзових крапелин, зриває хутко з уст моїх безсоння, тривке і мовчазне аж до глибин. Шумлять сади обіруч і поникло, вон досить вітер щось собі підніс. Мені здається, навіть скоро звикну, що я до тебе, осене, приріс. Земля збирає листя повні жмені, з-під хмари місяць висне у вікні, бо ніч давно вже вивихнула день і проростає вереснем в мені. І я натхненно цмулю цю граційність самотніх втаємничених подій. Душа моя вбирає всю осінність клітинами пошарпаних надій. А як печалі неба сплачуть дринви, і ранок зажоржиниться журбою, нові бродитимуть в чоботях тіні, що бути моя осене з тобою. Сьогодні буду багато осіннього читати.
Ми йшли у білий світ, і світ ішов до нас. Війна складала зброю, знімала обладунки, і сіяв листопад не листя, світла час, в якому ти і я за крок до поцілунку. Тремтіли почуття, мов на вітру пташина, і билися серця гучніш церковних дзвонів, і падало в траву намисто горобинне, і пестили вуста твої тонкі долоні. Рябіли небеса пухнастим хмаровинням, розхристані вітри знов будень обіймали. Моя душа в твоєї просила воскресіння, душа, яка, яку, на жаль, ніколи не кохали. Ми йшли у білий світ, і світ ішов до нас. В едемі почуттів шукали порятунку, і сіяв листопад, не, ли, не мрій, кохання час, в якому ти і я злилися в поцілунку. Ну, і три вірш про мій улюблений Черняхів, в якому я живу. Жовтневі дні, немов у вирій, відлітають. Й тепла ще трохи залишилося від літа, та вже оперений розправив крила вітер, думки мої до кошика збирає. Я знов пірнаю у багряність декорацій, де навіть тіні від дерев такі граційні. Я чую їхніх бій сердець донині, сміюсь крізь, крізь промені осонцених овацій. Я, може, вперше цими ідучи шляхами збираю ніжність незів'ялу, незім'яту, вдихаю запах чорнобривчиків і м'яти, милуюсь небом, поцяткованим птахами, вбачаю скрізь усе в любові і з любові, та воскресаю у своїх наступних віршах, і ця лірична мить одна з найщасливіших, що завесниться, заримується у слові. Смакую щирим та взаємним суголоссям живого, рідного і трохи неземного. Отож веди мене вперед, нова дорога, в мою найкращу черняхівську осінь.
Я птах рудокрилий. Давно про це знають усі. Вершини мої гомінки, наднизькі, надвисокі. Я долю свою пізнавав крізь печалі і сміх. Завжди був посеред людей та чомусь одиноким. Туливсь до дерев, огортався у трави і квіти, і ранки зустрічав, і впадав в матіолові ночі. Переймався з розлук, і життя це учився любити, аби тільки красу цього світу не втратили очі. Я гойдався у схвилених водах життєвих років, і не раз рятували прекрасні й чужі мені люди, як усі пізнавав і гріхи, і молитви, та дощів в моїх серці й душі, я вже знаю, ніколи не буде. Я всього лише птах, що пером виримовує слово, аби тільки війна і бентежні часи не стоптали. Рудокрилий, щасливий, та тільки нещасний в одному, те, що крила мої іще неба свого не пізнали. Не знаю, як інших поетів, а після повномасштабного вторгнення майже у кожному вірші, навіть якщо це вірш не про війну, все одно вживається слово «війна». Зима на плечах, а снігу порожні кишені. Труси, не труси, ні снігу, ні, ані мідяка. Вдихає мороз у свої перегріті легені і радо зустрічає тополя, мов дівка струнка. По вулиці йду, де високі стоять огорожі. Від кого ви, люди, ховаєтесь? Дивно мені. Чиєсь собача знову слідом біжить по дорозі. До рук не йде, але очі ласкаві, не злі. Спинюся на мить, очам розморозити б іній. Так давлять на душу високі сусідські тини. Зима на плечах, думки вже від холоду сині. Але і сьогодні їм також бракує ціни.
Пройшовся, помріяв, обвітрив печалі і губи. В дворах замурованих сумно зітхають сади. Прощається січень, мені аж до болю любий, і водять за руки вітри, то туди, то сюди. А я нагадую, що це поетичне волонтерство, і закликаю усіх небайдужих донатити на потреби нашим захисникам. Усі реквізити внизу під цим ефіром. І знов зима, без сніжного донату. Сховалось сонце в хмарне укриття. І лиш тобі, мій голубе, літати, та у людей просити на життя. Найдеш до рук і п'єш з калюжі лід. Зі мною, зі мною разом теж весни чекаєш. Закохані в парку кришать хліб, як жадібно його клюєш, ковтаєш. Отак усе життя, одні подачки, усю дорогу в пошуку поживи. Мій голуб не воркоче, просто плаче, сумні його шляхи, тернисті ниви. Та в тому птаху не твоя вина. Іди, поклюй зеренця на порозі, аби весна, аби скоріш весна. Нам, голубе, з тобою по дорозі. Згадалося, я був нещодавно на Дніпропетровщині, і ми з донькою годували голубів. Їх там, мабуть, було до пару сотень. Це було так захоплююче. Мрійся, доленько, допоки тобі мріється. Хоч майбутнє зараз важко будувати. Хай в чорнозем днів війни надія сіється, у якому мирне небо нам збирати. Не тривожся, моє серце, бийся лагідно. Цей журливий стук в минулому залиш. І хай тягнеться життя живильним пагоном, та й до світла, де буяє безліч тиш.
Не сумуй, моя стежино, що кривенька, на тобі камінням ноги не зіб'ю. Просто йтиму і натхненно, і помаленьку, щоби зірку віднайти, палку свою. Усміхнися, моя душе, сльози витри, хай вмива лице лише дощів роса, а печаль лишиться в спогадах і титрах, бо чекає вдалині життя краса. Від рядка до рядка, від прозрінь до сум'ять, розливаю на аркушах долі чорнило. То формату А три, то формату А п'ять, то формату і знову в дощі задощило. Скрізь рятують слова, рятівливі слова, може, бракне у них бездоганності, знаю, що лиш щирість одна все помножить на два. Тож у віршах живу і у них помираю. Від строфи до строфи і від рими до рим. Забагато чорнил не скінчаться ніколи, то формату любов, то формату один. І отак крізь роки все проходить по колу, від пера до пера. І від вірша до вірша власну музу за талію слів обіймаю, бо душа у поезії найщасливіша. Я вмираю у ній і у ній оживаю. А дні летять кудись удаль лелечим, і долю гнуть дощі, сніги, вітри. І хтось у вірші всі слова вервечить і просить з неба, тільки не зітри. Рихтую міць із рими світло змістом, бо все в житті ну аж занадто хитко, та тільки спогади, нанизані намистом, ніяк не розірвуть червону нитку.
Іду у трави, що засохнуть сіном, до сонця ближче променів шиття, бо вдома знов чужі не гріють стіни. І це з дитинства, і на все життя. Шукаю мрій, натхненних повноводдя, нехай печаль відносять десь човни. І хай, якщо ці вірші вже не в моді, та й найрідніші всі вони, всі мені вони. Я завжди буду долі суперечить, бо соніж сам стопчу таланну путь. Хай дні летять кудись удаль лелеча, й мене на крилах теж кудись несуть. А ти іди за світлом і до світла, попри думки, пригнічені війною. Я знаю, зло одного разу зникне, але, на жаль, високою ціною. А ти йди в розмаї світанкові, і хай весни курличе дивоцвіт. Ми всі з чиєїсь виросли любові, то хай вона таки врятує світ. А ти іди, і що би там не сталось, ти випромінюй світло, щось своє. І як би доля всяк не сперечалась, завжди добро у світі виграє. А ти іди, печаль лиши позаду, хоч знаю, біль зволожує думки, всі відпускай тривоги, сум і зради, торкнувшись вірою до Божої руки. А ти іди за світлом і до світла, і темінь кожен раз перемагай. Я знаю, зло одного разу зникне, побачить доля чистий небокрай. А я нагадую про те, що це поетичне волонтерство, і воно створене для того, щоб ми <clears throat> допомагали нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Усі реквізити внизу під цим ефіром.
А я ще не надихався дощами, отими, що вихлипувала осінь, а вже сніги курличуть журавлями в акордах вітровіїв стоголосих. На хмарні дні морозами печалять, ховають тугу, холодом воскреслу, і не причалить човен до причалу, допоки квітень не поверне весла. Не скоро ще завеселкує небо, розбрунькувавши сонячне тепло. Я легкокрилий птах, якому треба, щоб все навколо ніжністю цвіло. Моя душа літає і між снігів, коли у світі жевріє добро, аби лиш мир на всій землі зорів, аби війни ніколи не було. Ну і наостанок ще один вірш, який називається «Усе на часі». Ти знай, що все на часі, і квіти, і спориші, хай навіть і світанки надщерблені війною, і росить сива осінь з солоною сльозою, та якось треба жити, хоч гірко на душі. На часі кожна мить, бентежна і благанна, ти в чорноті небес шукай свою зорю, і всьому, що прекрасне, кажи своє люблю. Я вірю, прийде час, щасливий і таланний, на часі кожен подих, цілунок, кожен рух, несказані слова, то може час сказати. Я знаю, кожен хоче, щоб гул сирени вщух, та тільки тут і зараз нам треба виживати. Ти знай, що все на часі. І райдуга, і дощі, родинні почуття, і взаємності кохання. Нам просто треба жити, хоч слізно на душі, бо нині кожен день живемо, як останній.
Я бажаю усім, щоб кожен день у нас був не як останній, щоб якнайскоріше прийшов мир і прийшла перемога. А для того, щоб це сталося, не треба просто покладатися на державу і на Збройні Сили України. Треба і самим допомагати. Адже тільки, а тільки разом ми зможемо перемогти. Дякую всеукраїнській поетичній родині за можливість волонтерити, читати свої вірші. Я бажаю всім мирного неба, світлого дня, без тривог, і хай все буде добре. Дякую вам.